Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене, до речі, Миколая, так що вітаю вас усім з цих святом, також вітаю ЗСУ з їхнім професійним святом, велика їм вдячність від мене і від усього українського народу. Я думаю, ви приєднуєтесь. В позаминулому відео казала, що до 7 тисяч підписників хочу зробити подарунок, але я передумала. Нащо чекати 7 тисяч? Вони все одно будуть, будуть і 7, будуть і 10 тисяч, я в цьому впевнена. До речі, постійних глядачів у мене по статистиці YouTube близько 16 тисяч. І я думаю, що якби іще стільки з них там підписалося, хоча б половина, то це було б дуже круто. Так от, <laughs> щодо підписників, подарунком, я сьогодні хочу бути Миколаєм. Ну, по-перше, далі ви побачите новорічні підвіски, які я робила. Я хочу їх подарувати. У мене є такий набор підвісок із 4 штук, які я сама робила. Сподіваюсь, вам видно. Побачите <clears throat> процес створення. І також на моєму декупажному каналі є відео вже про те, як їх робила. До речі, таке не в тому форматі, якому завжди, а взагалі без слів, тільки з музикою в реальному часі, так як я їх і роблю. Так от, <laughs> вирішила подарувати ці підвіски, але це ще не все. Я думала, думала, яку ж для них коробочку зробити, як їх відіслати. І потім вдома я в себе знайшла, це теж я раніше ще робила, кілька років тому, такий короб. Я навіть не знаю, чи це можна на кухні десь, для спецій, чи для якогось швейного приладдя, рукодільниця, можливо, для ниток. Ну, тобто він такий лимонно-шоколадному кольорі, в таких спокійних кольорах, етнічний. Я подумала, що ці підвіски ідеально лягають <laughs> для пересилання, мається на увазі, в цей короб. І я вирішила подарувати все разом. І підвіски, і короб. Так от, для підписників, <laughs> хто хоче такий подарунок собі, ну, я думаю, десь через відео ми його розіграємо, і я вишлю, то напишіть в коментарях, що ви хочете подарунок, підпишіться, якщо не підписані, поставте лайк цьому відео і будемо розігрувати. Так от, мабуть, на цьому все. І з святом вас, ну, для вас уже, мабуть, буде з минулим. Не забувайте писати коментарі і вказувати, хто хоче подарунок, бо я розумію, що, ну, можливо, не кожен його хоче, тому пишіть тільки, хто хоче. І серед них ми розіграємо. Так що успіху вам і приємного перегляду, далі буде влог.
Привіт іще раз, і тут ми повертаємося у вівторок, коли я нарешті добралася до вітальні, дістала свою стару ялинку, розправляю її. Вирішила таки поставити тут на цій поличці біля груби, бо іншого місця я її не знайшла. І хоч у нас для цієї ялинки із минулих років залишилася гірлянда, ну, від струму, але оскільки в цьому кутку в нас взагалі немає розеток, і раніше, коли ми ставили ялинку з цією гірляндою, то нам доводилося тягнути подовжувач аж із дитячої кімнати через поріг, і цього разу мені цього не хотілося. Це по-перше. По-друге, через вимкнення світла я таки вирішила придбати у Аврорі гірлянду від батарейок. Купила, як ви бачите, у білому світлі. Ну, взагалі-то мені теплі кольори більше подобаються, але в наявності був тільки білий і кольоровий. І після гірлянди вже переходжу до прикрас.
Так, і доки я наряжала ялинку, Данилко тут теж щось брав, якісь скотчі, щось мостив, що ти тут робив. Зараз буде якийсь сюрприз. Я так зрозуміла, що він собі всередині ліжка щось причепив. Опа, дивіться, як класно. Супер. Теж Новий рік прийшов і до нього, в його бригантину.
Продовжую прикрашати. До речі, в цьому році я так суттєво обновила асортимент своїх іграшок через те, що я, там, мабуть, років 5 я користувалася одними іграшками, там, ну так, незначно щось новеньке докупляла по кілька штук, а цього разу вже прямо вирішила ті старі іграшки десь роздарувати і щось новеньке повісити. Щодо прикрашання цієї ялинки, дуже задумувалася над тим, щоб купити штучний сніг і її трішки так припилити. Але все-таки практична сторона мене зупинила, бо я зрозуміла, що коли я буду наряджати її і потім в процесі користування експлуатації ялинки цей сніг буде труситися по всій хаті. Ну, це мене зупинило. До речі, якщо у вас є якийсь досвід користування штучним снігом, то напишіть, настільки це практично. І отак виглядає ялинка, і отак виглядають всі ці мішки з іграшками, які треба ще перебрати. І в процесі наряджання тієї ялинки я знайшла ще комплект срібних бантиків, які дуже гарно сюди вписуються. Це, до речі, в мене Данилко <laughs> штативом сьогодні працює, живий штатив такий собі. І вирішила ці срібні бантики начепити ще на цю ялинку. До речі, та ялинка, як ви бачили, така в мене в червоно-золотистих кольорах, а ця в біло-срібно-синіх.
До речі, дуже вам дякую за поради в коментарях щодо цієї ялинки. Дійсно, я думаю, чому я не додумалася, залити її в гіпс, вона б дійсно дуже б гарно стояла. Але, чесно кажучи, зараз, коли вона наряджена, мені вже не захотілося з нею щось робити. Я думаю, сподіваюся, що її тут на цій тумбі ніхто не буде чіпати, вона там трошки вперлася в поличку і начебто стоїть міцно. То я думаю, що цей рік вона ще так перестоїть, а на наступний рік я вже, мабуть, її залью у гіпс. Щодо цього глечика, він теж мені, чесно кажучи, візуально не дуже подобається, і взяла я його тільки через те, що він керамічний. Це найважчий глечик у мене, а мені саме потрібно було щось важке, щоб ялинка не перехилялася. І далі ви, власне, побачите, як я вирішила його задекорувати, цей глечик. Тут я теж, до речі, читаючи коментарі, вирішила ту серветку поки що під ялинку поставити. А потім <laughs> вирішила, що взагалі їй тут не місце, а серветку зверху на поличці поміняла на таку, на ручної в'язки. І дуже сподіваюся, що у вас ще не закрутилася голова від мого оператора. Потім я ще замінила гілочки, взяла із веранди і поставила в це відерце. І наперед забігаючи, скажу, що і цього коня з каретою, і туфельку, да, як буде українською туфелька. Загалом казку Попелюшка я теж забрала під більшу ялинку. Киця, я розумію, що ти сама миєшся, але ми все-таки вирішили. Прийшов цей день, ми, до речі, дуже довго на це зважувались. Не подобається мені, як вона вже пахне, і хочеться її помити. І ми її дуже давно не мили, мабуть, не знаю, ще маленькою.
Все, киця.
Все, давай закривай двері, я трошки придержу.
Пока.
Це на фоні шумить дуйчик, тому що у нас у ванні так зазвичай без нього 10 градусів всього, тож ми нарешті взялися мити кицю. До речі, дуже цікаво, як часто ви миєте своїх котів і чи миєте взагалі. Бо я думаю, якби вона в мене жила в хаті і зовсім не ходила на вулицю, то я б, мабуть, би взагалі не парилася. Щодо миття мається на увазі. А оскільки вона гуляє, то якось вона приносить з вулиці якийсь запах, який мені не завжди подобаються. І вибачаюсь за ракурс, за наші спини, бо я насправді не придумала, де поставити штатив в такій тісній кімнаті. Ну що, кіця, пережила? Все нормально? Інтерв'ю, як тобі? Не знаю, чи котів сушать феном, чи ні. Ти так близько показуєш?
Ні.
Все. Ми її наконець-то помили.
Ну, загалом, роботи їй було, як то кажуть, на цілий вечір, і потім я їй допомогла і посушила ще феном.
Загалом про ту ікру, то вони її буквально за день і з'їли, нічого не залишилось. Ну, я розумію, що для того, щоб вони розмножувалися, це треба їх відсаджувати, там якось слідкувати, але в мене немає такої мети.
І доки розтоплюю, ще кілька запитань про котів, якщо ви їх миєте, да, бо настільки я знаю, що там не можна, щоб вода потрапляла до вух, то я голову взагалі не мочила. І мила її, до речі, спеціальний якийсь в мене є шампунь протипаразитарний, здається, то ним. І в нього такий доволі їдкий запах, бо в мене потім ще кілька годин руки ним пахли. Тож цікаво, як ветеринари взагалі вважають, як часто можна чи потрібно мити котів. Хоча наперед забігаючи, от через кілька днів можу сказати, що запах практично такий, який і був, тому я якось не бачу сенсу навіть її і мити. Уже звичний ракурс, значить ми будемо щось готувати. І цього разу буде пиріг із лаваша з грибами. Ну і знову це, власне, не рецепт, а ідея приготування страви. І ви її, в принципі, можете робити з чим завгодно. Якщо вживаєте м'ясо, то можна чи з куркою, чи з ковбасою. До речі, спочатку я думала, що це буде пиріг тільки з грибами, але потім вирішила ще протушити капусту тут.
Пішло не так. Пішло не так. Ні, давай ми її трошки заберемо.
Ну, тут, як ви зрозуміли, в мене щось пішло не так, рука <laughs> дрогнула, і я насипала дуже багато спецій і намагаюся їх трішки відібрати.
І все я беру.
Бачила в інтернеті кілька рецептів такого пирога. Там було, в принципі, і не з грибами, і було як завертати як шаурму, потім рулетики розрізати і все це заливати заливкою. Це, до речі, я роблю заливку. До речі, потім я ще одне яйце додала. Мало двох яєць, треба три.
Так от, а другий варіант був просто класти шарами лаваші і перекладати їх начинку. Я вибрала другий варіант. І тут я ті гриби, що зробила раніше, додаю до капусти і все це перемішую. Також потрібен сир, його я вже попередньо натерла на тертку і зараз буду складати цей пиріг. І так, цей пиріг зовсім не дієтичний, а дуже навіть поживний. Захотілося мені ще й майонезу туди, і сиру, і яєць, ну ви бачите, да? Так от, я кладу шар грибів із капустою, потім зверху сир і все це з заливкою. І так роблю в кілька шарів. До речі, прикольно, що в мене форма виявилась менше за лаваші, і вони так заверталися, і заливка там залишалася всередині і нікуди не виливалася. Хоча в наступних шарах я вже забулася, здається, мазати низ майонезом. Тому тут навалила зверху. Останній шар більш ретельно так засипаю сиром, хоча потім подумала, що було б, мабуть, смачніше, якби його посипати було б і на ці бортики із лавашу. До речі, вони ніяк не хотіли в мене триматися, і потім я взяла зубочистки і трошки закріпила зубочистками. Дуже боялася, що вони не загоряться, я не знаю, <laughs> чи може таке бути взагалі. Тому десь через хвилин 10, як там вже тісто всілося, як йому потрібно, то я витягла зубочистки. А це вже пиріг спікся, дуже, до речі, зручно. Я завжди зараз так роблю, підстеляю пергамент, тоді дуже гарно витягується будь-яка випічка із форми. Про пиріг. Він мені видався дуже смачним, дуже ситним. Але, на жаль, мій Данилко розгледів там цибулю, а я їй додавала, ну я завжди, коли смажу печериці, то додаю цибулю, також в капусту, коли тушу, додаю і моркву, і цибулю. Тож він з'їв тільки шматочок, сказав, що там цибуля і що він його більше їсти не буде. Тож я сама його їла. А це я готую собі робочий стіл для творчості, якраз про ці медальйони, що я вам казала на початку відео.
До речі, ці санчата з медальйонами я замовила ще в жовтні місяці, і все щось ніяк руки не доходили, не могла надихнутися на них чомусь. І от сьогодні нарешті. Сіла, розслабилася, включила собі класичну музику і отримала неймовірне задоволення. Це, знаєте, такий релакс, мені здається, як сеанс у психолога, от просто взяти і зробити щось своїми руками. Санчата я вирішила використовувати не тільки як декор, а ще й як цукерницю чи фруктовницю. Ну, далі побачите.
Цікаво, у вас таке буває? От зараз 12:30 ночі, ну, ночі, щоб ви розуміли, точно темно, <laughs> і це ніч. У мене ночний жор. До речі, вчора була така сама ситуація, але я полінувалася засняти, але вчора я хоч кисломолочний сир їла. А сьогодні мені захотілося прямо жирного пирога. От лежу, не можу заснути, я розумію, що мені реально хочеться їсти, і там в холодильнику лежить дуже смачний <laughs> пиріг. Цікаво, у вас таке буває?
А тут вирішила зробити собі романтику при гірляндах. Таке собі побачення з пирогом. Для тих, хто не бачив, тиждень тому в позаминулому відео я замочила сухофрукти в коньяку для того, щоб зробити штолен. Так от, вистоялися вони в мене, там, здається, 6 днів, і от я вже приступаю до того, що роблю опару. Для цього змішую дріжджі, молоко, цукор і борошно. І поставлю все це на 40 хвилин. Ну, я ставлю біля груби в тепле місце. І отак піднялася моя опара через 40 хвилин. І далі я буду готувати здобу. Для цього нам потрібно 2 яйця, 50 грамів вершків, 80 грам цукру, пачка ванільного цукру і пів чайної ложки солі, які я забулася покласти. Я вже потім, <laughs> коли зробила тісто, то додала ванільний цукор і сіль. Також потрібно масло 83%, 150 грам. Я під відео залишу посилання на те відео, по якому я робила. Я думаю, що так буде зручніше. Це Лілі Цвіт рецепт. Так от, всі ці інгредієнти ми змішуємо з опарою і вимішати потрібно буквально 10 хвилин. Потім все це накрити, поставити знов в тепле місце, доки воно підійде. Тут в мене вже тісто підійшло, і після цього потрібно додати горіхи. У мене це був мигдаль і кешю. Ну, взагалі в оригіналі був фундук, але фундука я не знайшла. І також додаємо замочені сухофрукти, я їх перед цим скинула на друшляк.
І вже з сухофруктами і горіхами ставимо ще на півгодинки підійматися. Тут в мене вже тісто піднялося, і тут вже потрібно його ще раз зам'яти, розділити на три частини. Тут рецепт іде на три штоліна і, власне, формувати штоліни. До речі, сухофрукти, замочені в коньяку, дуже такі досить <laughs> мені сподобалися на смак. І я недавно у Фейсбуці знайшла допис, дуже цікавий, рецепт штоліна називається. Я його залишу, закріплю в коментарях, почитайте обов'язково, він <laughs> гумористичний, я думаю, вам сподобається. Бо я теж ледве зупинилася, коли спробувала кілька сухофруктів, замочених в коньяку. І вже, бува, подумала, навіщо мені той штолін. До речі, хто не знає, я от тільки почитала недавно, що штолін – це така традиційна німецька випічка до Різдва, і завертається вона такими, типу конвертиками, як малятко, як новонароджений Ісус. Технічно це як такий, знаєте, недокручений рулет. І через те, що він потім дуже рясно посипається цукровою пудрою, то він і виглядає як замотане немовля. Із пергаменту потрібно робити такі перегородки, щоб вони в процесі випікання не злиплися між собою.
І показую, стільки в мене є часу до 5 годин, доки вимкнуть світло. І я знаю, що воно має, по рецепту пектися годину, але потім 2 години не буде світла, і я думаю, що він точно перестоїть, тому спробую.
Будемо їсти цього твого.
Сьогодні ні.
Що?
Ти вже хочеш, він треба, щоб він остив гарно. Він взагалі через 2 тижні їсться. Через це його так печуть завчасно.
Це Данилко в мене питав, чи будемо ми його сьогодні їсти. Хоча наперед забігаючи, скажу, що будемо. Аж увечері ми таки вирішили його спробувати. Світло вимкнули вчасно, рівно о 5-й. Потім я ще залишила в духовці на 10 хвилин, щоб він трошки дійшов, доки духовка була гаряча. І потім одразу, доки ще штолі не гарячі, потрібно далі з ними працювати, тож я вже працюю із ліхтариком. Для цього ми розтоплюємо 100 грам масла і рясно змазуємо штолін і дуже рясно його посипаємо цукровою пудрою. Це потрібно для того, щоб його законсервувати, тому що штолін печеться завчасно, за 2-3 тижні, він дуже добре зберігається. До речі, якраз саме для цього ми замочували сухофрукти в коньяку, щоб вони там не почали пліснявіти.
Загалом у мене процес випікання зайняв десь близько 5 годин, тому що тільки тричі потрібно, щоб тісто відстоювалось. Останні рази я вже скорочувала час, тому що я розуміла, що вимкнуть світло і потім воно просто перестоїть, якщо я не встигну його випекти. Але тісто гарно підіймалося, дріжджі були свіжі і хороші, і я дуже щаслива, що воно встигло в мене за півгодини спектися, бо я зубочисткою спробувала і тісто було гарне. Ну, як ви бачите, дуже ретельно з усіх сторін його треба законсервувати цукровою пудрою. Потім, коли воно повністю вже штоліни вичахнуть, потрібно завернути їх в пергамент і також ще додатково посипати цукровою пудрою. В різних рецептах по-різному. В одних я бачила, що замотують тільки в пергамент і отак от обв'язують мотузочкою, щоб він гарно тримався. А ще я бачила, що потім іще замотують у фольгу. І я, власне, так і зробила. Цією фольгою я прикривала штоліни, щоб вони не згоріли, доки вони пеклися, то я вже її використала. І ще щодо зберігання штоліна, я чула з одного джерела, що його можна зберігати в холодильнику, а з другого, що категорично не можна через підвищену вологість в холодильнику. Ну, тому, власне, я вирішила не класти в холодильник. У нас, в принципі, є холодні приміщення, у нас і спальня не опалюється, і коридор. І єдине, за що я тепер переживаю, щоб миші не <laughs> знайшли його раніше, ніж настане Різдво. Взагалі мені дуже сподобалася ідея такої різдвяної випічки, бо раніше, знаєте, ми тільки на Пасху пекли, а тепер я думаю, що це стане традицією і обов'язково на Різдво я теж буду пекти цей штолін. Ну, як ви, певно, вже зрозуміли, два я замотую на зберігання, а один ми будемо куштувати. Тут я потрапила в горішок, <laughs> через це він так туго ріжеться, а взагалі тісто вийшло дуже м'якеньке, дуже смачне, мені сподобалося. Такий оцей аромат і коньяку, і цитрусу, і спецій. І він мені і сьогодні, і в цей був в день випічки дуже смачний, але кажуть, що він ще смачніший, коли хоча б 2-3 тижні постоїть і набереться смаку. Тож мені дуже цікаво буде порівняти, який він зараз і який буде потім. І цього штоліна ми дуже швидко з'їли, і в основному це була я. Ну, а це наші тихі затишні вечори без світла, при ліхтарику. Наша викупана сімочка. Зараз підкинемо дровцят у грубу і будемо медитувати під потріскування вогню.
І на цьому я ще не прощаюся з тими, хто любить, як я читаю поезію, бо далі ще буде вірш. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте про подаруночок, пишіть, хто його хоче, в коментарях. І до наступних зустрічей. І дякую, що підписалися на канал. Людмила Галінська. Осінні мрії вирвались у небо, листком багряним вигоріли геть. Лиш від калини в серці так вишнево і мостять хмари угорі мечеть. А що на згадку? Вицвівші тумани, шкарлупок жменька і сухий полин, і горобці, як мандрівні цигани, що чистять пір'я всі один в один. Той грудень дивний, сірий, як приблуда, коли з дощами, а коли і так, притрусить снігом, може, і не буде, день у чоботях, день на ковзанах. А у повітрі чути запах хвої, у підземеллях гноми п'ють глінтвейн. Провели осінь до пори святої, дай Боже рік провести нам оцей.